Святковий великодній тиждень вже позаду, а от пасок, переконана, в кожній домівці залишається ще чимало. Так от, що з ними робити, якщо вам вже набридло їх їсти просто, ми зараз покажемо.
Добрий день.
Володимир Юрін, шеф-кухар селища Локачі, і вже не вперше герой нашого сюжету. Напередодні Нового року ми шукали заміну олів'є. І так народився салат «Кров бульбаша». Тепер із паски ми спробуємо приготувати щось оригінальніше, аніж звикла усім булка обсмажена в яйці.
Спробуємо зробити щось нове. Нове це буде, ну, для мене це буде нове, тому що з паски я ще такого не робив. Але я думаю, що воно дуже буде досить цікаво. Ми зробимо такий сніданок, називається він «Крок мадам» або «Крок місьє». Отож, почнемо.
Отож, наш основний інгредієнт – паска. Втім, окрім неї, нам знадобляться ще деякі продукти, які знайдуться чи не в кожному холодильнику. Це яйця, молоко або вершки, гірчиця, м'ясо, бажано копчене, і сир.
Отож, беремо цей шматочок пасочки і нарізаємо. Тобто, ну, цей розріз ми розділимо навпіл. Нарізайте товщиною десь до 1,5-2 см, більше не потрібно.
І тим часом яйця збовтуємо із молоком або вершками. У цій суміші ми будемо обжарювати тости – основу нашої майбутньої страви.
Ретельного вимочування суміші борошна і яєць, в суміші яєць і вершків. Ну і фактично молока. Масло масляне. Маслянішого вже більш не знайдеш, ще й солодке.
Втім, солодку випічку ми чудово поєднаємо із не дуже солодкими інгредієнтами.
Отож, наші тости готові. Тепер ми посмажимо одне яєчко, зробимо глазунью. І це в нас буде вершина айсберга.
Поки смажиться яєчня, я складу тости. Передусім намазуємо їх діджонською гірчицею, на неї викладаємо м'ясо.
Все, складай його.
І все.
Так.
Фінальним кроком у приготуванні нашої страви буде сирний соус, а робитимемо його всього із двох інгредієнтів.
І вершки сир.
І вершки сир. Да, ну це плавлений вже сир. Це самий простий спосіб.
Готуємо соус на маленькому вогні, аби сир розплавився, а вершки не випарувались.
Солить ми його не будемо, бо сир солений. А так поперчимо. Майте зелень, зелень, будь ласочка.
А тепер залишається лише усе зібрати докупи. У тарілку ми викладаємо наш тост, на нього яєшню.
Ну і все це вінчаємо соусом.
Довгоочікуваний момент – куштуємо.
Мені дуже сподобалось, тому що я не очікувала, що з солоденької такої пасочки, яку ми звикли там з чайком чи в яйці максимум обжарювати, вийде така насичена страва, яка поєднує і кислинку, і солодинку, і солоне, і гірчичку.
Я надіюсь, що і вам, телеглядачі, це сподобається. Робіть, їжте смачно.
І не переводьте продукти.
До слова, значна перевага цієї страви не лише зекономлені продукти, а й час, адже приготування займає не більше 20 хвилин. Тож смачної вам паски. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.